И всем привет, с вами andr и Вова.
Всім привіт!
И сегодня мы играем в Д два Льюис.
<laughs>
Я, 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 я испугался.
Коротше, сьогодні ми проходимо на отакому е, поїзді Flash е, Dead Rails.
Да. І ще плюсом е, копом мені на гост.
Так, поїзд Ghost. У мене, в принципі, вже поїзді дофіга, в мене є і бронірований, і крупний рогатий скот, так що і ще оцей во поїзд Flash, так що вже пора щось Андрію якийсь поїзд.
І, і нормальний, і, са- і по, і ще, і, і ще, і ще, і ще дефолтний.
Там, щоб він вже, щоб він вже бомжом. Щоб він же бомжом не був, так що, е, коротше, давай я ліпше буду управляти, тому що, по факту, мене сонце домашнє, а так мені місця нема. Ще ти, ти там головне ніде не попади, коротше, слідкуй, е, ти на обзорі, коротше, ш- якщо щось буде, то зразу кажу.
Та фама була, ну все одно.
Та боже, кому та ферма вообще нужна?
Ну так, можеш, можеш стопнути, чи просто забоїстися.
Опа, гіга! Big город. Давай зараз по, по мегафасту, коротше, залутаємо Big город.
А скільки голодів? Так, все, погнали лутати.
Все, погнали. По мегафаст.
О, біголоду, якраз для нас.
Там.
Вова.
На, на, все мінус всі.
Все, зараз буде богрома. На, у мене, у мене тімейт богрома. Імба.
Жорстко. Так назвеш, у мене тімейт Богрома.
Ну ще доктор. Не, ну, конечно, у мене тімейт лютейший богрома.
Все, коротше, я туди залутався. На! На!
Пів, пів, пів. Вова, вот Вова говорить накло стріляється, я пів, пів, пів,
На!
пів,
На! Ого, ти ну, непогано так банків. Я йду церкву лутати, мені треба.
пів.
Так, є одна Holy Water.
А?
Є одна ти вон.
М. Що я? Да. Так, ну все, зараз будемо лючеш лутати голоду. Коротше, по лютому. Та, Вова?
Ну да.
Так, я бачу там е, шериф. е, О, банкір.
Опа, е, кот, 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 кот. Так, йди лутай е, той банк, коротше, я йду на інший поки що.
У мене, у мене банк, у мене є коди. Чуєш?
Добре, йди, йди банк той лутай, я йду поки що шукати на інші банки код.
А то ще, а то що, не два?
Тут е, три.
Один, один, три.
Два, два. Ні, ну котрий супер легкий. Коротше.
Так, я знайшов туди код до наступного банку.
А в мене вже сто п'ятдесят облігацій.
Якщо що.
Та, друзі. Ми за кадром трохи полутали.
А треба триста, половина є. Половина є.
Коротше, друзі, я зразу там вам е, маленьке обіцяння, ми за кадром лутали. Та, Вова?
Що? Ну да.
Ну, ми за кадром лутали облігації.
Ого, в мене тут і банку п'ять облігацій.
Ю? А де ти? А де ти?
Та йди сюди.
Стоп.
Ну йди, е, коротше, я тут всі тобі лишив. Нормально. То вроді навіть максимум.
От, я бачу, я бачу банк якийсь.
Коротше, йди той банк лутай, я зараз йду ще один. Там вроді тут і вроді ще один був банк, якщо я не помиляюсь. Чи ні? Та ні. А, бля, вже більше нема. Чи є?
Ще нема.
Чи є? Ні, нема.
Ні, ну, ні, ну, конечно, друзі, нам на, нам на відео, нам, типу, за кадром вообще, ну, типу, там максимум три облігації було, та, Вова?
Так.
А тут, а тут, а тут п'ять на відео просто.
Ві- е, вот факт, е, як на відео везе.
А?
Факт, як на відео везе.
Угу.
Все, пішли, коротше.
Та. Ну, погнали, погнали. Е, зустрінемось, коли ваза буде, або чуяга, або щось. Коли, коли буде хоч щось, коротше.
Там щось. А, то Вервульфа, нічого.
Аю? А, ну все одно. Ладно, зустрінемось, коротше.
Та, ребят, давайте все.
Все.
Ок.
Так, ну що, нам тут е, замок. Добрий день.
Я-моє, там вже, ребята, вже солідно, там вже солідно. Зараз, е, от зараз будете чекати, як ми його в ноль роз- розмахуємо.
Да, просто на, на easy нам треба ще взяти одну таку защиту для easy фарми.
Кстати, не знаю, чи то для вас файна новина буде, але якщо що, ми вже бросили сад, так що минула серія була остання по саду.
Угу. Ні, ну коротше, я возьму один е, оце т- ві- защиту просто.
Коротше, я йду е, зараз пушку свою перезаряджу.
Чи я, я поки возьму оце, типу, защиту від пуль.
Все, пушка заряджена, всім.
Коротше, я зараз тут е, поставлю.
<coughs> Хатку!
Коротше, знаєш що?
А.
Зараз будемо на easy лутати з металом. Я знаю тактику одну. Тут чи що. Коротше. Е, вийди на вулицю до мене.
Ну, та й...
Коротше, диви. Ставимо так, і вольфи не можуть. А ні.
Ага, не можуть. Розмічтався.
Розмечтався. Просто ця тактика работала раніше. Коротше, а зараз, походу, це пофіксили.
Так, я вже злажу. Погнав лутати. Бам.
Та куди? Ще куча зараз віровульфів буде спавнити.
Вова ззаду. А я погнав за вампірським, ок, Вова.
Добре. А куди за вампірським?
Тільки мені би вийшло вбити.
Спочатку, спочатку віровульфів зачистимо, а потім вже за вампірським будеш йти.
А потім за вампірським, та.
Ззаді.
Все, коротше, я, я, я по Бому за вампірським погнав.
Ззаді.
Все, я залутав, я залутав. Все, вампірський ніж є.
Діма. Так, забрав.
Ні, ну багато, багато облігацій тут. Це, це найпотніша, по ідеї, локація, але ми її лутаємо на easy. Та, Вова?
Давай, я не чувствую. О, добрий день. До побачення.
Я побачив. Так, ну що, вже, вже сто шістдесят.
Так, знов десь, десь Віровульфік. Опа, топає, топає Віровульфік, топає, топає.
І зараз буде...
Ну, топає мій сладенький, але ти не топаєш далеко.
Ах ти ж вольф просто. Чуть мене не вбив.
А. Як так можна, Віровульфік?
Як так можна?
Лутай облігації, короче, всі, і ми валим звідси.
Чуть... За мною тут армія, Вова.
Де ти?
Я, я на вулиці, коротше, я вже їх всіх кікнув.
Тут і облігації куча ще є.
Угу. Я їх збирався тут і лутати. Бам. Ні, ну тут, тут тяжко, типу, лутати облігації, просто треба пригнути і зібрати.
І тут ще є дві. Ну да. Я вже навчився.
М. М?
Я вже навчився.
Я не вмію ще.
О! Тут якраз вінтовка та, що я хочу.
Яка?
Ну, ріфл. Я ж полутаю чуть грошей. Все-таки тут і лут є.
Ну, я полутала. Просто тут багато лута імбового для гри. Тому... Коротше, коли ви замок і ви скіловий, ну,
Бро, тут ще одна облігація.
просто йдіть і лутайте. На easy.
На. На, я тобі поставив.
Де облігація?
А о, шліпе, я тобі перед нос поставив.
А <laughs> СВП. Ні, ну що, я зараз ем, зустрінемось, коротше.
Перезарядка моєї е, пушечки. Перезарядив.
Зустрінемось.
Та, все, давайте.
Ну, це буде на дві частини, просто вже і так за дев'ять хвилин, тому давай прощатися. Що?
Коротше, не прощаємося, а до другої частини. Всім бай.
Всім bye.